Ми можемо для того, щоб зробити мишенятка, да, ми можемо взяти невеликий шматочок віску, теж можемо долоньком його прокрутити, щоб він був кругленький, ну, а краще, да, як огурчик такий овальний, так, шматочок.
Почекати.
Можна почекати.
Ей.
Так.
Отакий?
Да, ми можемо взяти, зробити такий невеличкий овал, зробити як яєчко, так? А потім трошки витягувати, да? Мишенято зробити. Ми робили вже мишенятко, а можна зайчишко, да? А можна ще, ну, вушка потрібно зробити, так? З одного боку робимо голівку, так? А з іншого залишається животик. Обов'язково у мишки є такі вушка, але вони такі кругленькі. І носик, гостренький носик.
Ви казали, там є грибочок. Я зробила грибочок.
Можна грибочок, звичайно, можна інший грибочок. Так, мишка в нас, так?
Ось
І у мишки обов'язково є хвіст. Довгий-довгий такий хвіст. Треба його витягнути з мишки, бо якщо я його зроблю, да, іншим таким кусочком, шматочком, да, він не прикріпиться.
у мене лисичка.
Тому я його витягую, цей хвіст
Це
у мишки. Ось така у мене мишка.
Це в мене в горщичку росте лисичка.
Угу.
У мене лисичка в горщичку.
Можна лисичка. Ну, лисички там не було, було бельченятко, було зайченятко, ведмедик там теж був. Можна нашу мишку.
Я про грибочок лисичку.
А, про грибочок лисичку.
Грибочок.
Так, ну можна і грибочок лисичку.
Ага.
Ми ж не знаємо, який грибочок зустрів, але якщо він був великий, то майже був боровик такий, білий грибочок. Так, от такі вушка у нашої мишки. Носик, вушка і хвіст. Таке мишенятко.
Мама, я з бабусею один раз ходили по гриби, то знайшли отакі ось гриби.
Угу.
Теж хочу комашку, так?
Зробив.
Зроблю овальчик. У комашки там, да, і буде таке, як пузико, голівка обов'язково кругленька, і між голівкою і пузиком обов'язково буде така талія. Да? А тут будуть крильця. Треба зробити крильця, але крильця в нього тоненькі такі крильця будуть. Ну, зараз спробуємо, зробляться ці крильця тоненькі чи не зробляться. Довгенькі і тоненькі, бачите, не завжди робляться. Більше схожі на вушка. Так. Витягуємо трошки і ще робимо тоньше, і ще тонкіше крильця. Але щоб не поламалися. Більше на бджілку схожі наші світлячки. Мій світлячок. На птаха. <laughs> На пташку схожий. Немає такої шиї у нашого. О, такий буде краще. Великої шиї, як у птаха, у комашки немає. Завжди спинка така буває у комашки. І тоненькі крильця. І ще талія у комашки є. Да? Якщо ми зробимо, то буде отут іще така талія під крильцями. Буде тоді схоже на комаху. Але не завжди. Якщо я підніму, о, може так буде краще. Так буде краще схоже, якщо я крильця підніму. О, це більше схоже на комаху, на якусь бджілку.
Між головою, тулубом і спідничкою обов'язково є такі звуження такі. І тоді буде більше схоже на комашку. Як із трьох частинок, так, складається. Так. Ну, у світлячка немає. Ну, такий в мене світлячок, бачиш, великий такий, мишка маленька, а світлячок великий. Ну, якщо я зроблю меншого світлячка, то навіть і не вийде. Можна ще зробити йому ліхтарик, що він несе ліхтарик, але ж тоді потрібно зробити йому лапки. А як йому зробити ці лапки? В мене віск такий, що не хоче вже ліпитися, вже застиг віск. Треба його трошки розмочити, розмягчити.